Інвалідністю відвідують музеї, подорожують Україною та створюють нові картини. Олена Царенко продовжить.
Я вишиваю ангелочки, і мені подобаються картини з квітами.
Шестирічна Настя – дівчинка з особливими потребами, любить малювати янголів. Вперше у своєму житті вона знайомиться із митцями. Художник-шаржист Геннадій Міхеєв розповідає, у дитинстві мріяв стати мультиплікатором. Кольорові олівці, акварельний папір і дружній шарж готовий. Геннадій каже, коли діти починають малювати, забувають про свою хворобу. Так лікує мистецтво. В музеї аншлаг.
Пришли на выставку люди с ограниченными возможностями. Несмотря на то, что на улице мороз, снег, они все-таки нашли время и пришли на нашу выставку. Низкий поклон им. Большое спасибо.
Когда начинаешь вникать в эту картину, тогда начинаешь думать, а ты ж слабак по сравнению с ним. И вот, чтобы тебя не называли слабаком, стараешься тянуться изо всех сил, чтобы показать, что ты тоже такой же равноправный человек.
Для людей з особливими потребами ця виставка – частина програми реабілітації, яку запроваджують в Каневі. Люди з інвалідністю відвідують музеї, подорожують Україною, створюють нові картини.
Багато наших людей з інвалідністю також мають змогу і талант також творити і писати і картини, і різні види національних наших поділок.
Тут знаходяться не тільки особи з інвалідністю, а і люди із училища культури, художники, усі. І коли от спілкування всіх разом, це дуже великий для нас, так сказати, потенціал.
Цю програму лікування мистецтвом та подорожами розробив академік Владлен Лепський. До культурно-мистецького проекту залучені громадські організації, митці, представники вищих навчальних закладів. На цю виставку у Канівському музеї запросили художників з Київщини. Ірина Хауха, Віктор Зінченко, Геннадій Міхеєв, Юлія Коваленко. Вперше їх роботи демонструють людям з особливими потребами. Олена Царенко, новини культури.